Це перша така акція масштабна. Е, Хоча давно треба було таке зробити. Е, Волонтери їздять на схід завжди, самі своїми силами все збирають.
Завжди не влазило щось, те, що ми хотіли би завести туди. Приходилось вибирати часом, чи брати бронежилет, каску, чи брати ще десяток книжок. Під час одної з останніх поїздок назад верталися ми знову потягом. І от в потягі народилася така ідея.
Відправлення потяга на схід.
Потяг порозуміння, любові і добра. Він буде відправлятися з столиці України Києва, пройде через Полтаву, Харків, далі він заїде до Слов'янська і по маршруту території, які вже звільнені від окупантів, повернеться назад до Києва.
І це раз їдуть дуже багато волонтерів, музикантів, артистів.
Це платформа, на якій об'єдналося більше вісімдесяти громадських організацій волонтерських. І це живий організм, це не щось віртуальне.
Ішов я небом, якось дивно це було. Погода льотна, тільки сонечко пекло. Мій рух повільним був, та й хода легка. Тож задивився я на ті небеса, і нудно так мені на самоті стало. Ходять хлопці на сторонці, хто під Богом, хто під сонцем, хто помер, а хто іще живий. Сидять дівки під віконцем, на своїх чекають хлопців, когось війська, а когось тюрми. Іду я далі, небом косяка курю, аж раптом чую, наче хтось мене гукнув. Я стовпив зненацька, цього не чекав, згори під лук.
Потяг включає в себе дев'ять вагонів, з яких два кінотеатра.
Бібліотека, це є творчі колективи військові, багато літератури, преси, багато цікавих речей, які зробили наші діти.
Тут будуть художники, тут будуть музиканти, тут будуть актори, різні-різні люди. Фільми будемо показувати, мультфільми будемо показувати.
Веземо спеціально, ну у нас же війна йде, веземо мінерну школу, будемо вчити безпеці дітей, дорослих. Веземо медицину, щоб люди, люди вміли допомагати один одному.
Український рок-н-рол, насправді, да. А також е, е, нові пісні, які зараз були недавно записані, це просто для солдат, солдатські пісні.
Побратиме, зітру із чорної щоки гірку сльозу, візьму на руки, як оту дитину, до медсанбату польового донесу. Візьму тебе на руки, як оту дитину, до медсанбату польового донесу. Кричи від гніву, кричи від болю, на поміч друзів клич, а ворогів кляни. Одні із роти ми залишились з тобою. Міцніше, друже, побратима обійми. Одні із роти ми залишились з тобою. Міцніше, друже, побратима обійми.
Ми співаємо для хлопців пісні сучасного Донбасу, вже написані зараз нами е, на слова хлопців, дівчат, які воювали або воюють. Якщо це дітвора, то це будуть веснянки, це будуть е, українські народні, найкращі, найпопулярніші народні пісні країни.
Взагалі ідея, щоб в агітпоїзді їздили, ну, з усієї України артисти. Ми ж не тільки їдемо до, в міста. Ідея така, ми приїжджаємо в місто, там Краматорськ чи Слов'янськ, і вся наша, наш агітколектив, там десь сто п'ятдесят чоловік, ми ділимося на групи і їздимо в десять-п'ятнадцять міст, в школу, бібліотеку, в такі міста, містечка, де нічого не доходить.
Ми їдемо обов'язково, безумовно, до дітей, обов'язково заїжджаємо до військових наших.
Я художник, мої акції художні. Тобто я, наприклад, буду в школах із дітьми проводити якісь заняття, буду разом з ними малювати, наприклад, до Великодня, буду розказувати їм про петриківський розпис.
Мистецька сотня, та, що з Майдану, що каски розмальовували. Будемо розмальовувати двері, <laughs> бронежилети.
Веземо авторський репертуар, веземо українські народні пісні у сучасній обробці. Ну і, звісно, пісні, які ми вже за ці два роки написали для них в зоні АТО і про них.
А так ми веземо все саме краще, сучасне. Не буде там якогось так званого неприємного шароварництва. Веземо <laughs> хорошу душу нашу. Ми їдемо не вчити, а єднатися.
Як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Та менша сестра, вони не Зросла, всі десь сховала.
Не секрет, що ця війна – це війна більше інформаційна. Нема таких якихось протиріч, чим тих, хто нав'язані, ну, якоюсь спеціальною пропагандою.
В кожного свій окоп. І якщо ми погано, можливо, стріляємо з автомата, то наша пісня, наше слово потрапляє в ціль.
Це те, що насправді дуже турбує наших ворогів, тому що вони інколи бояться більше митців, чим солдат насправді.
Пробуємо зшивати те, що нам пробували розірвати.
Ну, таке як слоган ніби «З'єднаймо Україну».
І цей меседж ми хочемо донести до наших співгромадян там, на сході країни.
Побратиме, ти живий, не вмирай, побратиме, де тут пекло, де рай, доповзем, добіжим, будем жить. Хай замовкне війна, нехай тиша дзвенить.
Нас чекають, там це допомога і моральна велика допомога нашим волонтерам на місці. Цей агітпотяг дуже важливий, він, мабуть, така сама масштабна акція за час цієї війни.
Ми будемо говорити з місцевим населенням, ми будемо говорити із дітьми шкіл, які на територіях, які визволені нами від терористів і окупантів. Да? І будемо їм доносити те, що ми українці.
Жителі Сходу спраглі, насправді, багато з них просто не знають, що таке Україна. На жаль, ми завинили, мабуть, свого часу, що пішли на поводу тих людей, які пробували нас розділяти.
Жителі Сходу насправді дуже дивуються е, тим, що ми їм привозимо, бо вони цього ніколи не бачили. Е, місцеві телеканали такого не показують, і все українське в них зводиться до е, якоїсь такої шароварщини.
У них дуже багато питань. Можливо, не на всі ми маємо відповіді, але українська фольклорна мудрість чи українські народні, народні пісні, чи то навіть сучасні, вони багато на що відповідають.
Журелі вороженьки, чим будем платити? Журелі вороженьки, чим будем платити?
Свою я собою.
І дітей, діти, вороженьки, над головою, і дітей, діти, вороженьки, над головою.
Якщо питають під час виступів у нас, а коли ж здесь були українці, я їм нагадую, що всього-навсього сто років тому велика армія Нестора Івановича Махна, сто двадцятитисячна, без мобілізації, стояла під Краматорськом і Слов'янськом, під Волновахою.
І вона була не з найманців, вона була з самих жителів Донбасу, Полтави, Дніпра, Запорожжя. Це об'єднує, і всі починають співати «Любо, братці, любо».
Ой, не суться, батьку, нічого пенять. Ті, хто винуваті, вже навіки сплять, а що не довладнали та не домайстрували, то буде того зілля нашим дітям дорубать. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, за нашим атаманом не приходиться тужить. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, за нашим атаманом не приходиться тужить.
Насправді ми запізнилися з цими проектами на двадцять п'ять років. Це треба було починати ще на початку дев'яностих, коли весь Схід одностайно проголосував за відокремлення України від ес ер ес ер.
Не все залежало від нас. Ми могли індивідуально їздили.
Виступали і десять років тому, в тому ж Донецьку мали багато концертів, ми завжди співали українською мовою.
Війна зараз точиться там, де забороняли українську культуру і українську пісню, а насаджували навпаки все російське.
Зберемося, роде, напиймося добре. Ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо. Ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо. Ми пили, да ще будем пити. Журелі за вороженьки, чим будем платити? Журелі за вороженьки, чим будем платити?
І те, що там розказують, що там е, ну, не такі самі люди. Повірте, люди такі самі, особливо діти такі самі, точно.
Тому ми воюємо не з мирним населенням своєю піснею, ми воюємо е, з агітацією нашого ворога, Російської імперії, і якнайшвидше хочемо миру.
Ми повинні миритися між собою, Україну не ділити, не рвати. Українці на сході, на заході, на півдні повинні зрозуміти, що ми є одна сім'я, що Україна єдина. Нам є що боронити і є що любити.
Свою я сумую.
Діти, діти, вороженьки, над головою, діти, діти, вороженьки, над головою. Зберемося, роде, єднайся, народе, зберемося, роде, єднайся, народе, зберемося, роде, єднайся, народе,
Поїзд дружби перший вирушає сьогодні з Києва, але він буде ще другий, третій, четвертий.
Ми ж їдемо з добром, ми веземо добро. Насправді добро завжди перемагає.
Логічне завершення – це побудова нашої країни в кінці кінців.
Сьогодні я тут, а завтра поїду. Ой, хто ж буде припадати коло мого сліду? Ой, хто ж буде припадати коло мого сліду? Та й будем сміяться. Ой, випиймо, господине, нехай журба згине. Ой, випиймо, господине, нехай журба згине.
Україна єдина, їде на добру справу. Побажайте нам щастя і удачі.